Атака дронів окупанта на Київщині 24 січня. Є загиблі, поранені, руйнування. У Броварах та Глевасі попередньо загинули троє людей. На Фастівщині сталася пожежа в 10-поверховому будинку. Зафіксовано руйнування фасаду на 6-9 поверхах. Проведено евакуацію мешканців, оперативні служби надають допомогу, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки голови Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник. В іншому населеному пункті займання приватного двоповерхового будинку. Загинуло подружжя. У ДСНС уточнили, третя загибла жінка. Ліквідація пожежі була завершена близько 4-ї ранку.
Алло. Мене звати Ярослав, я пожежник. В даний момент телефон виявлено в квартирі, поряд з телефоном виявлено загиблого чоловіка.
Все, ложимо його сюди.